Встановили ми унітаз. Спочатку я зібрав бачок. Там є по інструкції все намальовано. Це модель Kolo Solo, дуже популярна модель, з звичайною пластиковою кришкою, але кріплення кришки нержавійка, звичайний обідок, недорога ходова модель. Кріплення спочатку ми з'єднуємо бачок з двома прокладками і гайкою, а потім з цим метеликом прикручуємо вже бачок до чаші. В бачку вже були нормально відрегульовані зливна система і поплавок, просто їх прикручуємо. Зливна система тут має прокладочку між бачком і чашею, а поплавок просто виставляємо так, щоб він не терся об стіну, не мішав. Далі, значить, ми ставимо унітаз не на заводське кріплення, не сверлимо плитку, а силіконом. Тобто підважили його, поставили його на такі пластмаски, такі конусні. Не може бути від меблів, може бути від плитки. От, з чотирьох сторін. Я мав тільки дві, а тут взяв такий дюбельок пластмасовий з саморізом, щоб якщо він там дуже тяжко буде випхати, щоб можна було за це вхопитися і випхати. Я його поставив тут спереду, там ззаду, і по боках підставив отакі конусні підкладки. Таким чином виставив унітаз рівно, поставив так, щоб можна було залізти пістолетом, і просиліконив прозорим силіконом. Далі на нього десь півтори доби краще не сідати, хай силікон висохне. От. І тоді вже підключив краник, правда, взяв подовжувач, щоб, якщо відкручувати кран, щоб тут текло на плитку, а не всередину там стіни. Так, краник з нержавійки, одна друга, одна друга. Відсічний шланг, одна друга, одна друга. В даній моделі не вистачило мені 40, там 40 см. І ще нюанс, якщо у вас бачок буде притулятися до стіни, то там потрібно щось наклеїти. Я наклеїв таку наклейку на стільці, на ніжки стільців. Якщо би пресувати бачок до стіни, присунути, щоб він тут кераміка об кераміку не стукалась, щоб не розбився, там можна наклеїти. Може бути щось таке, як войлок, може бути силіконові накладочки для меблів, щоб просто бачок не стукнувся до плитки. І, в принципі, все. Все працює добре, подвійний злив, система зливу geberit досить хороша. Можна користуватися.